Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Вас вітає онлайн-садочок дошколярик, математична скарбничка і я, вихователь Ольга Іванівна. Малята, запрошую вас у крамницю квітів. Хто ж тут працює? Так, тут працюють флористи. Флорист створює квіткові композиції до свят, весіль та різних подій. Також створюють композиції для декорування інтер'єрів та вітрин. З квітів можна створити гарні букети, композиції та також можна придбати квіти у горщиках. Це завжди гарний подарунок на день народження або свято. Допоможемо маленькій помічниці впоратися в крамниці з завданнями. Треба виставити вази у певній послідовності. Перша ваза жовта, друга синя, третя зелена, четверта червона, остання чорна. Погляньте, в якій вазі є квіти. В останній. Яка за порядком остання ваза? П'ята. Правильно. Яка за порядком зелена ваза? Третя. Яка за порядком жовта ваза? Перша. Правильно, молодці. Пропоную вам створити композицію з квітів. Ось у нас тюльпани і нарциси. Скільки їх? 7. Порахуємо, скільки жовтих квіточок. 3. Скільки червоних? 4. Отже, 7 – це 3 і 4. Складемо задачу. Умова задачі: було 3 жовті квітки і 4 червоні. Запитання: скільки квітів у вазі? Розв'язання задачі. 3 додати 4 дорівнює 7. Відповідь: 7 квіточок у вазі. Який із виразів відповідає рішенню нашої задачі? Так, 3 додати 4 дорівнює 7. Допоможемо помічниці визначити, яких квітів більше, яких менше. 5 і 7. 5 менше 7. 9 і 10. Так, 9 менше 10. 3 квітки і 3 квітки. Ставимо знак дорівнює. Молодці.
Квіти в кошиках. Два кошики і два кошики. Який знак ставимо? Дорівнює. Молодці, малята!
Раз присіли, два підскок, покрутилися іще разок, наче зайчики стрибаємо, сильні ніжки розвиваємо. Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят. Ручки в боки, раз і два, нахилились, як трава, вліво, вправо не спіши, своїх друзів підключи. Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят.
Розгляньте квіти та приклади, які на них зображені. Виберемо у вазу лише ті квіти, відповіді яких дорівнює 5. Будьте уважні. Квітка з прикладом 3 додати 3. Відповідь буде 6. Цю квітку в вазу не беремо. Квітка з прикладом 6 відняти 1. Так, дорівнює 5. Ця квіточка нам підходить. 7 додати 1 дорівнює 8. Ця квіточка нам не підходить. Рахуємо далі. 4 додати 1 дорівнює 5. Цю квітку поставимо в вазу. Останній приклад. 2 додати 3 дорівнює 5. Цю квітку ми поставимо в вазу. Молодці, малята! Який гарний букет у нас вийшов. Допоможемо помічниці прикрасити композиції. Будьте уважні. Біля кожної комашки є цифра. Знайдемо таку кількість квітів. Метелику треба знайти 5 квіточок. Правильно, молодці. Сонечку треба знайти 6 квітів. Ось 6 жовтих тюльпанів. Бджілка розміститься, де 3 квіточки. Молодці, малята, правильно. Допоможемо висадити квіти. Будьте уважні. Перша квіточка блакитна, друга рожева і червона. Наступна буде блакитна, рожева, червона. Продовжуємо.
Блакитна, рожева, червона. Правильно, молодці, малята. Чи помічали ви, як ростуть квіти? Поглянемо, як зростає рослинка. Спочатку сіють насінинку або цибулинку. Потім з'являється росточок і корінці. З'являється стебельце і квіточка. На кошиках є цифри. Якої цифри не вистачає? Так, цифри 5. Наступні кошики 6 і 8. Яких цифр не вистачає? 7 і 9. Поглянемо наступне завдання. 2 і 4. Яких цифр не вистачає? 3 і 5. Пограємо в гру. Треба залишити дві картинки, на яких однакові квіти. Будьте уважні. Правильно, жовті квіти. На цьому малюночку дві однакові білі. Знайдіть дві однакові картинки з квітами. Так, молодці! Сьогодні ви гарно попрацювали, швидко виконували завдання. Ви молодці! До нових зустрічей! До побачення!